Димка, трупов на вокзале у нас сколько, прикинь, там дети.
Я представник слідства, який займається в тому числі розслідуванням такої справи, як обстріл міста Краматорськ з використанням тактичного ракетного комплексу «Точка У». Краматорська справа є одною з таких найбільш справ, які, назвемо так, резонансні, в яких загинула величезна кількість людей, дуже багато поранених, тобто то вимірюється десятками людей і поранених більш ніж сотня. 8 квітня відбувся обстріл, був один з тих днів, коли проводилася евакуація, відповідні евакуаційні потяги знаходились на пероні.
Скільки зафіксовано смертей внаслідок цього удару?
Краматорськ на той час було містом евакуації величезної кількості людей з Донецької області в цілому, не тільки з самого Краматорську. Людей було дуже багато, більше 60 людей і більше 100 людей то були поранені. Там було дуже багато важко поранених людей. Відбувся обстріл, ракета була використана з касетною бойовою частиною. І ця бойова частина, вона розкривається в повітрі дуже високо. Після того вниз падають певна кількість касетних бойових частин, які як окремий снаряд підриваються вже безпосередньо на землі. А касетні боєприпаси використовуються для ураження площадних цілей відкритих, і в жодному разі такі боєприпаси не можуть використовуватись всередині населених пунктів. Це є воєнний злочин, він підлягає під статті Женевської конвенції. Навіть просто подивитися, хто постраждав, хто був поранений, хто був вбитий, ви там не побачите військовослужбовця.
Можливо, ви нам привідкриєте цю таємницю, як проходить слідство в таких питаннях.
Нам відомо, в зоні чиєї відповідальності якого керівництва знаходилося місто Краматорськ в той час. Ми продовжуємо збирати інформацію щодо підрозділу, який безпосередньо брав участь в обстрілі Краматорського вокзалу 8.04. Дуже багато нам дає те, що у нас є певна кількість трофейних документів, яка залишилась, наприклад, на деокупованій території Харківської області. Вона так само допомагає зрозуміти, які командири підрозділів були, які вони накази віддавали, і що з цих наказів було воєнним злочином. По тих уламкових уражень, які відбулися навколо, ми визначали напрям, з якого прилетіло. Враховуючи тактико-технічні характеристики ракетного комплексу, були визначені місця, з яких був проведений пуск тих ракетних комплексів.
Можливо, хтось там наводив цей ракетний удар, місце, куди мало бути влучання, і що саме цей момент буде найбільше насичення на площі людей.
Слідчі органи, вони працюють різні версії, як випадкового наведення на вокзал, так і наведення з метою саме нанесення шкоди і вбивства людей. З місць дуже багато всі фотографували, викладали в соціальних мережах, противник цим користувався. Ось тут могли спрацювати коригувальники, навіть не усвідомлюючи собі, що вони викликають вогонь на таку величезну територію і що то призведе до такої великої кількості загиблих і поранених. І складність полягає в першу чергу в тому, що дуже багато було інформаційного того мусору навколо, всього того, що намагались завести слідство в зовсім інший бік. Тому слідство долучало до дій військових спеціалістів, які саме розбиралися, яка ракета прилетіла і де знаходились ті позиції, з яких наносився удар. Просування в справі є, і я впевнений, що справа буде доведена до свого логічного кінця.
8 квітня 22 року в місті Краматорськ на вокзалі стався злочин. Це злочин, який Збройні сили Російської Федерації вчинили проти цивільного населення. Це не військова операція, там не були якісь військові об'єкти. Там була евакуація цивільного населення, які їхали від війни. Москва свідомо, маючи всі дані, вдарила зброєю, це касетна зброя, яка наносить максимальний урон саме людям. Одномоментно на вокзалі загинула 41 людина. Всі цивільні – діти, жінки, старі люди. Це не якась там організація неурядова це зробила, це не якісь терористи, це саме Збройні сили Російської Федерації. Коли ми думали над образом, над тим, як показати, що відбулося, як показати цю трагедію, і вирішили, що найпростіше це сказати правду. Люди їхали з заплічниками, люди їхали з багажем, невеликим багажем, це все, що в них залишилось після років життя. Саме цей багаж на фотографіях, на знімках з місця цієї трагедії вразив світ. Це елемент того жаху, що беззбройні люди були конкретно вбиті для того, щоб налякати, для того, щоб показати, що хтось сильніше. Насправді це роблять не просто злочинці, це роблять злочинці, які не можуть перемагати на фронті. Це роблять ті, хто боїться. Реально це боягузи, які воюють з цивільними.
Ми зробили такий проект, таку ідею, яка була б зрозуміла людям. І одномоментно, коли ти бачиш, ти розумієш, що сталося і де сталося. І будемо надіятися, що ця ідея буде втілена в життя, і ніхто ніколи про це не забуде, бо наша історія, наша культура – це наша пам'ять. Якщо ми це пам'ятаємо, якщо ми це все залишаємо своїм наслідкам, то воно не повернеться. Коли ми забуваємо, воно повертається.
Ми взяли кілька образів, які ми хочемо показати. Перш за все, це образ дітей, які там загинули, які абсолютно мали повне право на життя. Оцей коник, який там є, слідство встановило, що це була іграшка хлопчика, який там загинув. Це символ того, що ніхто ніколи не має права відбирати життя у дітей, ну ні у кого, а у дітей тим більше. Ми зробили композицію з речей, особистих речей людей, які залишились на вокзалі, з фотографій, які ми мали, з фактажу фактично. І ми хочемо, щоб кожне ім'я загинувшого там людини було показано на квитках. Квиток як символ того, що людина мала поїхати. Чомусь Росія вирішила, що вони не мали на це права. Ми вважаємо, що це один з тих злочинів, які мають понести не тільки ті, хто нажимав на спуск цієї ракети. Ми думаємо, що слідство це встановить. Ми вважаємо, що, і це дуже важливо, що це організували саме Збройні сили Російської Федерації. Тобто це держава дала команду на цей злочин. До речі, наприклад, Нюрнберзький процес в свій час встановив, що Вермахт, кадрова армія Німеччини, нацистської, вони не вчиняли злочини масово проти цивільного населення тих країн, які вони окупували. Це встановлений факт. Гестапо, СС, жандарми – це не була кадрова армія. У Росії саме кадрова армія є злочинцями. І, мабуть, це вперше в світі настільки явно інституція держави є злочинцями. Тобто держава є злочинцем. Я не знаю, які ще потрібно докази для того, щоб світ це розумів.
Взагалі в нас творча група. Все це зроблено на добровільних началах. Ми зібрались трьох: Лена, я, мій син Олександр, зробили ескізи. І потім ця тема, вона розвивалась. Запропонували скульптуру із світлом, тому що вона буде як який такий сонячний чи місячний такий світ, знаєте, як, а скульптура дівчинки підсвічена, вона, знаєте, як янгол буде. Сама фігура дівчинки, вона повністю по силуету буде світитись. Воно все буде невеличкого розміру, заважати воно взагалі не буде. Вона буде знаходитись в тому місці, в якому, ну, хтось захоче, ну, зупинитись, подивитись, прочитати.
Воно буде поруч з будівлею самого вокзалу. От.
Саме на тому місці, де був максимальна кількість загиблих.
Де сталася трагедія.
Да, тобто це пам'ять місця. І ми дуже не хотіли, щоб це було схоже на якесь абстрактне кладовище, яке не має конкретної прив'язки до конкретної події, а просто така от щось поставити. І ми насправді дякуємо Донецькій обласній, вони звернулись, Департамент культури Донецької області, звернулось місто з пропозицією подумати над цією ідеєю і зробити щось таке, що було конкретне для цього місця.
Так, ми зробили, наша творча група зробила такий проєкт, який побачили і відчули, і почули.
І не плутають місця, не говорять, що це відбулось там десь.
Так, розуміють, де це, да. Оце було, мабуть, саме важливе, да, і саме важке. І коли побачили ескіз, то просто він розуміється, де це сталося, де це відбулося і що сталося, що саме важливе.
Ракетний удар по залізничній станції Краматорськ здійснено вранці 8 квітня 2022 року ракетою 9М97К1.У з касетними боєприпасами. Скульптурна композиція створена на основі фотографій і свідчень тих людей, які пережили цей злочин російського агресора. Ми фіксуємо деталі, щоб їх побачив увесь світ. Імена вбитих українців викарбуються на символічних залізничних квитках, під якими лежать наплічник, невелика валізка та жіноча сумочка. Наспіх зібрані речі тих, хто намагався вберегтись від ракетних обстрілів. В темну пору доби ці квитки будуть підсвічуватись. Образ дитини у цій композиції символізує всіх дітей, вбитих в цей день на вокзалі. Він теж буде підсвічуватись вночі. Біля образу дитини на підлозі розміщена бронзова іграшка – коника, як речовий доказ цього страшного злочину. На момент ракетного удару по залізничному вокзалу Краматорська там перебувало майже 4 тисячі цивільних осіб. Більшість з них – це жінки та діти. Загинуло 61 людина, ще 121 людина була поранена. Згадаємо усіх загиблих, вшануємо кожне ім'я і переможемо.